Вибухотехнічна служба на території звільненої деокупованої Херсонської області займається розмінуванням території, а також реагуванням на повідомлення громадян, які зазнали, майно громадян, яких зазнало пошкодження в результаті обстрілу окупаційної влади, а також військ Російської Федерації з лівого берега Дніпра. Також на території Херсонської області працюють вибухотехніки з різних регіонів України, які допомагають відділу вибухотехнічної служби ГУ Н П Херсонської області з реагуванням на заяви громадян та розмінуванням території. Вибухотехнічна служба проводить розміновання території як прилеглої до міста, так і в самому місті. Це можливі місця проживання окупаційної влади, а також незаконних військових формувань, які проживали в дитячих садочках, школах та інших адміністративних будівлях. Ми проводимо розмінування території, також вилученням, знищенням, фіксуванням злочинів військ Російської Федерації, а також знищенням вибухонебезпечних предметів, які вони залишили після себе. В даний час, на жаль, непоодинокі випадки травмування та загибелі людей на деокупованій території Херсонської області. Поліція Херсонщини наголошує, ні в якому разі не підходьте до вибухонебезпечних предметів та предметів, які їх нагадують. Відразу телефонуйте сто два або сто один.